Овни, вітаю вас! Затемнення 2 жовтня 2024 року в 10 градусах знака зодіака Терези у вашому сьомому секторі гороскопа. Більше інформації у загальному відео до цього затемнення, також про коридор затемнень, про затемнення місячне, що відбулось 18 вересня. Більше всього цікавого викладено у моїх окремих відео. В описі у підказці буде посилання. А ми, овни, зосереджуємо увагу саме зараз на темі вашого сьомого дома гороскопа. Адже це останнє затемнення в цьому циклі, в циклі кардинальних змін у вашому житті, які розпочалися ще у 2023 році і тривають донині. І от саме в сфері партнерства, в сфері залежності вашого життя від стосунків з іншими людьми, у сфері передбачень взаємин, а також можливості познайомитися, можливості одружитися, розлучитися також і збудувати нові важливі і надзвичайно тривалі союзи. Крім того, це бізнес-партнерство, а також ваші клієнти, ті люди, яким ви рекламуєте ваші послуги, а з ким ви працюєте повсякчас. І крім цього, це також опоненти. Тому тут надзвичайно важливою віхою може бути нині для вас активізація питань спірних, конфліктних і всіх тих, які можуть презентувати вам в усій красі ті люди, від якого ви не очікували цього, приміром, оскільки по місячному затемненню ще, адже затемнення однієї пари, вони працюють разом, тобто ось ці осінні затемнення, вони сплітаються ніби в одну таку палітру. Так от, по Нептуну, по місячному затемненню в рибках ми можемо мати такі факти, таку ясність і таку кульмінацію проявленості у партнерських стосунках, коли нічого іншого не залишається і нам особисто, як провокувати певні такі ситуації, які мають бути нагальним чином вирішити, так і наш партнер може ставити перед нами саме ось таку нагальну потребу розбиратися, в тому числі і судовим шляхом. Ось тут от, овни, хочу наголосити, що по цьому сонячному затемненню ми бачимо з'єднання точки затемнення із вузлом минулого, із Ліліт і із Меркурієм. Ось тут Меркурій дає нам таку силу обговорювати, уникати якихось певних конфліктних ситуацій в розрізі їх нагнітання, коли ми можемо обговорювати компроміси, можемо гасити конфлікти, а також можемо вимагати взагалі від інших прислухатися до нашої думки.
Зокрема, партнери можуть бути налаштовані таким шляхом, щоб вислуховувати нас. Однак тут важливо також підкреслити, що по такому Меркурію ми бачимо вплив неусвідомлений, вплив минулих факторів. Це можуть бути повторювані процеси у вашому житті, буквально знову певне засідання або ж закінчення череди засідань у місцевому суді. І ось тепер розпочинається апеляція, наприклад, коли ви знову повертаєтесь до того ж самого, або ж коли відновлюється справа, наприклад, з тих чи інших причин. Тобто загалом ми начебто і хочемо домовлятися, однак все ж таки якісь принципові моменти закликають вашого партнера наполягати на своєму, і невідомо ще, що з цього вийде, крім втрати коштів врешті-решт. Також це можуть бути питання розподілу майна вашого сімейного, наприклад, це може бути відстоювання, боротьба за певні ваші цінності надбані, зокрема в плані спільної роботи, наприклад, або спільно прожитих років, або загалом, навіть якщо це майно, в принципі, і не подружжя, але можуть бути різноманітні ситуації, коли треба його розділяти. Також це спірні питання і з друзями можуть бути, крім того, і з людьми важливими у вашому житті, з партнерами по бізнесу. І, крім того, також сімейні спори із будь-ким із членів вашої родини за сімейне майно, відстоювання справедливості певної, ось така от включеність в питання саме якби боротьби, коли, в принципі, ефект неочевидний і стосунки, в принципі, начебто ні до чого не приводять. Тут вплив Ліліт, він ніби затуманює всю цю ситуацію, він не дає балансу, гармонії і можливості порозумітися. Ніби і говоримо, ніби і договорилися про щось, в принципі, спільне, але ефекту, ясності, чіткості немає ніякої. Або ж ця ситуація повсякчас змінюється і, в принципі, не зрозуміло, чим це діло завершиться, оскільки Ліліт, вона просто плутає фактично всі ці фактори, вона домішує дуже багато недостовірної інформації і надзвичайно багато таких фактів, які нами погано усвідомлюються, а тут, зокрема, стосовно партнера, коли стосунки відновлюватись можуть із колишніми партнерами, якісь недомовленості, конфліктні питання знову вспливають і переростають у значні суперечки. Крім того, це завершення стосунків, це така крапка, яку просто вочевидь перед вами ставить партнер, наприклад. Також це можуть бути стосунки і по роботі, наприклад, і з друзями, крім того. Це здається, що нібито от як грім серед ясного неба. Якщо ще були у вас, можливо, якісь думки, то що це буде настільки негарно стосовно вас, ось цього ви аж ніяк передбачити не могли.
Крім того, це повернення до певного лейтмотиву ситуації, коли ви знову стикаєтеся із питанням деформації стосунків, знову розмови про розлучення, приміром, або про якісь поїздки, або потреба жити окремо з тих чи інших обставин навіть може бути, і це вносить наразі такі от чорні кольори у ваше подружнє життя, коли ви вже бачите, що ви від цього або втомилися, або це знову повторюється, і нема цьому ні кінця, ні краю, або ж ви знаєте такі неприглядні факти з точки зору самостійного життя вашого партнера, що розумієте, що вже терпіти немає чого. Крім того, по такому затемненню Овни ми можемо також бачити, як вся ініціатива фактично у подружніх стосунках або ж у нових знайомствах опиняється в руках нашої другої половинки, партнера по шлюбу або ж у людини, з якою ми зустрічаємося, наприклад, або маємо тривалі стосунки. А також це різноманітні спірні ситуації із клієнтами, тому будьте уважні в цей час, Овни, стосовно вашої професійної діяльності, зокрема, що можуть бути різноманітні повернення товарів, наприклад, повернення клієнтів із тими чи іншими претензіями, тобто майте на увазі. Зараз надзвичайно важливим фактором, який є максимально вільним від впливу Ліліт, є Плутон. Це саме та планета, яка ніби найбільш зряча в цій ситуації. Вона зараз що робить? Робить повернення у знак зодіака Козерог у ваш 10-й сектор гороскопа. Тому ось це наш пріоритет на це затемнення. Ми завжди керуємося завершенням нині, питанням зміни соціальних ролей, зміни певних планів, цілей життя. Це може бути зміна професійної орієнтації, зміна колективу, або ж навпаки, це може бути завершення роботи на певній керівній посаді, наприклад, або ж взагалі переїзд також, розрив стосунків і наміри утворити нові стосунки, або, можливо, це було тривале проживання на відстані, або у цивільному шлюбі, коли так чи інакше ви бачите, що в принципі немає ніякого сенсу далі це продовжувати. Ось тут хочу наголосити, Овни, що Ліліт може давати нам ще такий ефект, коли ми, в принципі, самі не знаємо, чому виносимо певні рішення. Тому ось тут ось ця кардинальність, вона може нашкодити. Саме в цей період я маю на увазі. Про всі важливі точки дії затемнень, про всі нюанси цього періоду у моєму загальному відео. Будь ласка, перегляньте, кому потрібно і корисно. Також хочу наголосити, що по затемненню 2 жовтня бачимо квадратуру, напружений тонізуючий аспект від Марса.
який наразі рухається вашим четвертим сектором гороскопа. Це ситуації конфліктні, провокуючі, які ще ніби підкидають дрову, це таке вогнище просто емоцій з боку ваших батьків, з боку ваших родичів і загалом місця проживання. Тобто це може бути спір, конфлікт, з'ясування взагалі таких відносин, які вже того потребують, або ж це просто спалах такий по з'ясуванню взаємин, коли місце проживання стає таким ключовим моментом, який вас роз'єднує. Або ж діти, крім цього, можливість мати дітей, бажання перевести дітей кудись в іншу місцевість, в іншу країну, неможливість проживати якийсь час разом, або ж навпаки, неможливість домовитися про те, як ви хочете жити разом. Так от, стосовно місця проживання, стосовно справ домашніх, стосовно докладених зусиль і бажання мати своє житло, проживати в конкретній своїй оселі, проживати з батьками або навпаки, коли цей фактор саме зараз є вирішальним у тому, що ви не можете порозумітися. Це також бажання загалом сім'ю творити, офіційно, причому, наприклад. Тобто це може бути такий фактор, коли ваші близькі не дають вам можливості порозумітися з другою половинкою з різних причин. І в той же час, коли ваше подружжя, наприклад, або ж людина, яка є потенційним вашим партнером, вона просто може такі претензії в результаті вам озвучувати, на які ви не згодні, або які не можуть бути врегульовані вами самостійно, як то турбота про батьків, багато часу на інші домашні справи, а не на особисто вашу другу половинку. Ви, приміром, мало уваги приділяєте, або це довго вже ремонт триває, або ж коли ми куди переїдемо, ну, загалом ось такого от роду питання можуть бути. Також стосовно онуків, звісно, ну і все те, що може піднімати ось таку от колотнечу. Також наголошую, це може бути спадок, розподіл майна із родичами, також усілякого роду ситуації, які показують по факту, хто є хто по такому затемненню. Однак звертаємо увагу також на ще такий сприятливий нюанс по цьому затемненню. Крім Меркурія, який дає можливість домовлятися, який дає можливість залучати також інших осіб, тобто якісь переговори влаштовувати, все ж таки обговорення і дискусії. Також це можуть бути торгівельні операції, це можуть бути переїзди, поїздки, тобто щось таке, продаж, купівля чогось, наприклад, і ви змогли порозумітися, або поставити певний підпис, щось відписати, наприклад, або ж навпаки продати і таким чином вирішити питання, або оформити якусь частину на себе, або на когось іншого. Загалом ось цей інструмент у вас є.
Наступне Плутон у 10-му секторі гороскопа, який нас просто підводить до того, щоб ми від якихось цілей відмовлялися і від якогось також статусу, наприклад, заміжньої особи, одруженого, наприклад, або навпаки розлученого, і замислювалися над тим, як нам укласти шлюб офіційно. По цьому затемненню я не рекомендую вступати в шлюб офіційно або ж розпочинати спільне проживання, якщо це цивільні стосунки, приміром. Про все це більше у загальному відео. Краще відтермінувати. Також тут у нас така паличка-виручалочка, це ще Венера. Венера, управитель цього затемнення, знаходиться у знаку зодіака Скорпіону у вашому восьмому секторі гороскопа наразі. Вона в чудовому водному тригоні до Марса і до Сатурна. Це такі емоції і така можливість ними керувати, яка дійсно дає нам величезну стресостійкість, дає можливість впливати і розпоряджатися фінансами, розпоряджатися майном, відносинами до майна і взагалі такими важливими моментами системи цінностей нашого партнера, зокрема, на ту користь, щоб врегулювати будь-який конфлікт. Тобто тут буквально можливість щось оплатити, можливість продати щось вигідно і розділити, наприклад, або ж можливість обговорити зарплатню, доходи, обмінятися якимось видом майна, приміром, можливість його примножити, крім того, і також якийсь довготривалий процес закінчити, тобто буквально щось в стосунках, щось в проживанні окремому, наприклад, у вас накопичилися певні такі грошові резерви, і ви тепер можете цим скористатися і от мирно розлучитись, приміром, або ж навпаки, ви можете об'єднатися, і ваші зусилля будуть спрямовані на те, щоб завершити якийсь тривалий етап вашого життя і зараз все ж таки проживати разом, об'єднатися знову, відновити стосунки, наприклад, або ж оплатити щось спільне, якесь майно, розрахуватися з боргами, адже саме це і є зараз предметом спору, наприклад, у вашій родині. Загалом це такі енергії цього сонячного затемнення, які передають, ніби ми на дистанційному управлінні живемо, і фактично нашою долею керує зараз партнер, ті люди, які дають нам якісь звістки і змушують на нас реагувати не зовсім очевидним чином, але баланс і гармонію ми ніяк не можемо налаштувати. Ми всі сили можемо вкидати в ці стосунки, або ж навпаки просто зіштовхнутися з тим, що нас ставлять перед фактом, що, виявляється, ми не докладали зусиль, або ж ми не вкладалися, або нічого не робили, або взагалі, в принципі, все було начебто добре, але все одно не так. І ось цього нам Якраз і не це відчуття нам і не дається по факту, що ми в нових стосунках не можемо розібратися, адже все нове, що формується, воно теж достатньо примарне, адже за ці домовленості і перемовини, в які ми потрапляємо, все одно ніхто по факту толком відповідальності не несе, все теж від чогось залежить, від якогось випадку, від якоїсь людини. І загалом все не зовсім ясно. І от вже наостанок наголошую, овни, що вже таке затемнення завершальне у цьому циклі із 2023 року на осі Овен Терези у вашому першому секторі гороскопа буде у березні 2025 року. Тому зараз ось це конкретно затемнення, яке сплітається разом із місячним у рибках і прояснює факти, нас змушує щось завершати і прощатися з чимось, і водночас надихатися чимось новим, цікавішим. Це все зараз розчищає шлях до ось того весняного затемнення в березні у вашому першому секторі. Дякую вам, овни. Наголошую ще раз, всі відео стосовно затемнень, стосовно коридору затемнень, вся цікава інформація в описі у підказках. Будь ласка, потрібно, корисно, переходьте за посиланнями і дякую вам. Нехай все у вас і завжди, овни, буде гаразд.